Привіт, дівчата! Вітаю всіх у новому відео. Мені сьогодні Ігнат влаштував просто супер яскравий ранок. Бувають такі ранки, коли я і сама прокинулась, і в мене, знаєте, на, на батарейці отак от одна рисочка показує. От таке відчуття просто. Очі відкрити не можеш, і так, ну, важко, важкий ранок. І тут ще Ігнат просто... Всі супер яскраві емоції були сьогодні в нього, потім ще і... Коротше, істерика за істерикою, коротше, була. Але е, нічого, вже зараз одинадцята, наче все пройшло, ми зібрались нарешті. І зараз ідемо на вулицю, погуляємо, зайдемо в магазин, бо ми вчора приїхали додому і... Що, сьогодні мені на сніданок навіть не було хліба, отак от ми дожились. Тому йдемо щось купимо поїсти, потім це все приготуємо, як завжди, і заберемо посилочки наші. Ось такі у нас плани. Давай, вимикай ноутбук, вимикай. Отак, вимикай, йдемо на вуличку. Давай, отак, закривай. Оп, все. Біжим, біжим. Помічник, ти везеш посилки?
Да.
Везу. <laughs> Да, кажу. Все забрали. Воно не таке важке, як об'ємне, але коляска загружена. Зараз будемо розпаковувати. Заносити? Ігнашик, занось коробку. А коробку ти забув. Давай назад. А ну бери, занось. Ой, ти мой помічник. Боже. <laughs> Просто подивіться на цю дитину. Ой, дякую. Все, став далі, мама сама. Став, мама сама. Дякую тобі, мій котик. Отже, наші покупочки. Перша. Ігнатик вам її демонструє. Ігнатик, що це? Горшик? О, що ми туди будемо робити? Всякі діла, да? Прямо зараз будемо? Ану, сідай. Ану, сідай. Сідай, сідай. На нього сідай. Отак треба сідати? Ой, Боже, я не можу. Ігнатик, не так треба сідати. Ось такий е, самий звичайний пластиковий горщик. Без всяких наворотів, от просто горщик і все. Я так і хотіла, хочу спробувати почати з такого. Якщо буде там незручно, ну тоді будемо щось думати поцікавіше. От, і взагалі хоча б спробувати, чи е, щось в нього вийде. Треба, до речі, ще вигадати, з чого почати. Я так слухала деякі відео в інтернеті, і там е, те, що мені сподобалось, це, по-перше, не робити з горщика іграшку. Тобто горщик – це не іграшка, ми їм не граємось. По-друге, горщик стоїть в ванні, а не де попало. Ну, в ванній кімнаті, біля унітазу нашого. От, і по-третє, дитина хоча б трошечки повинна все-таки розуміти, що я від неї хочу.
От, е, тобто, щоб це був такий осознаний процес. Е, тому потихеньку, дуже плавно почнемо. От, а там, ну, далі як буде. Тобто поспішати в цьому питанні я не збираюсь. Е, мені здається, що чим пізніше починаєш, е, тим легше і дитині, і мамі. А для мене це дуже важливо. Бо, знаєте, нерви, вони, вони такі, вони ж не залізні. А також я купила Ігнашику три такі іграшки-розвивашки. Зараз е, покажу, що саме. Е, ну, перше, це ось такі рамки-вкладиші. Вони мені дуже сподобались. Ось я їх вже відкрила. Е, вони картонні, основа картонна, є такі виїмочки під пальчик. Ось, і що головне, я шукала, щоб, наприклад, от овоч, і під ним був малюнок цього ж овоча, щоб була не просто, ну, пуста рамочка, а саме, щоб було щось ще намальовано. Щоб дитині було легше...
Кака. Кака.
Зараз, синок. Щоб дитині було легше зрозуміти і знайти, і зрозуміти, що від них хочуть.
Кака. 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 Уи. Кака.
Так, зачекайте, у мене тут, бачите, кака, тут дуже терміново.
Кака.
Що, синок?
Уи.
А що там?
Уи.
Кулька в машині?
Да.
Ну, доставай її.
На.
Ти хочеш, щоб я дістала?
Да.
Ну, добре. Е, перша рамочка – це рамочка фрукти та овочі, що де росте і що як виглядає. От, а друга рамочка – це е, тварини ферми, хто, де чий малюк.
Уи.
Так, так, я бачу, нажимай.
Уи.
Де чий малюк? Е, бачите, десь тут намальовані е, тваринки і їх малючки. В цю ми, до речі, тільки що трошечки грались, і Ігнашку дуже сподобалось, що під малюночком є малюночок. Я хотіла такі е, іграшки, такі вкладиші купити е, дерев'яні. Але, знаєте, я так подивилась, скільки вони коштують. Е, ну, дерев'яні вони дуже дорогі, біля трьохсот гривень за таку одну рамочку, на, там, на шість фігурок. І, ну, якось, знаєте, для іграшки, в яку, можливо, він навіть зовсім не буде грати, а, можливо, там пограє один раз, це ж не зрозуміло, чи воно йому сподобається, чи ні. Мені щось не дуже схотілося віддавати триста гривень. Е, оця фірма коштує сто, сто п'ятнадцять гривень, і тут дві ці рамки вкладиші. Ну, але вона картонна, але картон такий дуже цупкий, міцний. Ну, погризти його можна, якщо гризти, але якщо ламати, то можна зламати все, що хочеш. Так, ще зараз покажу ще дві іграшки. І ще, до речі, в нас є ось такі сортери вкладиші. От, якраз зараз вони йому дуже подобаються. Тут також намальований знизу Чорно-білий цей малюночок, а зверху кольоровий. Він іноді не може попасти прямо от в самі отвори, нервує трохи через це, але куди яку фігурку він вже знає і якби намагається туди її засунути. Тобто йому це цікаво десь, десь раза два за раз він їх складає, потім кидає. Ігнашик, ні, це хмаринка. Куди треба? Куди ставити? Куди ставити? От сюди, тільки переверни правильно. А хмаринку куди? Куди хмаринку? Ну, давай. От сюди, так. Бачите, привертати ще не дуже, але ми вчимось. Так, вставляй, вставляй. Ну, і ракета таке саме. Також дуже е, цікаво, якраз на оцей вік півтора року і коштувала там щось по двадцять гривень за штуку. В інтернеті побачите, візьміть. Друга гра – це ось такий набір болти та гаєчки. Ось за допомогою цих болтів можна вивчати кольори і форми. Тобто, який смисл, що кожний болтик має якусь форму, наприклад, ось квадратик, і гаєчка такої самої форми, і її треба накрутити на цей болтик. Ось тут квадратик, такий шестикутничок і хрестик. Да? І кольори зелений, жовтий, синій, червоний. Єдине, знаєте, що я трошки не догледіла, я думала, що тут все-таки буде і кружочок, і, наприклад, трикутничок, але ні, от вони вирішили, що тільки ось ці три, три форми цікаві, мабуть, да? Ну, ладно, спробуємо. І, і третя коробочка – це ось така мозаїка. Її я взяла на о ел ікс беушну. От вона дуже дешево її продавали. Вона прям не в ідеальному стані, але мені, так, знаєте, для, на пробу взагалі, чи сподобається йому чи ні, чи зможе він вже там щось складати чи ні, якраз достатньо. Тобто, якщо йому зайде, таких мозаїк дуже багато в магазинах, і потім виберу, яку схочу. Мені здається, це дуже цікаво, але ж вже скільки разів було таке, що я казала, так, це класно, дитині це сподобається, а по ітогу ці іграшки лежать е, просто так в шкаф, в шафі. Е, для тих, хто не зовсім в курсі, такого не бачив, покажу. Тобто, який смисл? Тут ось така рамочка, на неї кладеться е, малюночок. Ось, наприклад, цей равлик. Потім дитина повинна отак по кольорам і по формам скласти оцю мозаїчку. Тут от є очі. І потім, ну, от підбираєш там от жовте до жовтого, Ось, і там складаєш по-різному. Це також е, таким чином можна навчитись вивчити кольори. От, і, і дрібна моторика, як завжди, тобто ти вставляєш ці штучки. Ігри йдуть від два плюс по віку.
По кольорам.
Ось, ну, я думаю, що нічого, і ми спробуємо. А вдруг ми дуже розумні, і в нас <laughs> все вийде до двох років.
Так, поки Ігнат там трошки займається цими своїми новими розважалками, я вам, як і обіцяла, розкажу про нашу пустишку. Е, така невеличка предісторія. Я за пустушки, не маю нічого проти них, вважаю, що в них немає нічого поганого, що вони не псують прикус, не роблять плоскими губи, що через них дитина не буде пізно розмовляти, що там ще, карієса в неї не буде, все таке. От все це, я все це не вірю. Я вірю в те, що до півтора року у дитини дуже сильний сосальний рефлекс. От, і його треба задовольнити. Тобто, <laughs> ну, якщо так дуже громко сказати, то дитина повинна насмоктатись за ці перші півтора року вдосита. От, тобто пустишка її заспокоює, от, з нею легше засипати, ну і взагалі, коли зуби ріжуться, з нею легше. Тому в нас вона була на постійній основі, плюс Ігнашик був в мене завжди на штучному вигодовуванні, тому якби пустушка йому багато чого замінювала. От, але, ну, і я так для себе якби вирішила, що півтора, півтора року точно він буде з нею, а далі вже подивимось, яким методом і як ми будемо це все, з цим всім прощатись. От, і, значить, коли в нас вже лізли останні, не останні, а ікла верхні, ось, вони дуже важко в нього вилізали, і він цю пустушку просто гриз і зверху, і знизу, і збоку, просто, ну, отак от аж. І по ітогу він її надкусив. Е, і вона почала рватись, і це він її декілька днів гриз, гриз, вигризав, там розгризав, і вона майже, знаєте, повністю відірвалася, ця, ну, смактулька оця верхня, я покажу. От, і, ну, йому почало незручно все це бути, да, вона там випадала, почала випадати трохи з роту, це всі слюні вилива, виливались з нею. От, але я нічого не робила, якби чекала, нову не купувала. Він з такою надгризаною ходив, трохи мучився. Привіт, синок. О, ти водичку п'єш? От, і, е, значить, е, так він і ходив. І я собі так думаю, що мені робити? Чи купити йому нову таку саму, бо він тільки цю пустушку в нас їв. Так, одну хвилину. От, і я про себе думаю, значить, чи купувати... Так, вімкнув світло. Молодець, молодець, ти вімкнув, так.
От, і тут я думала, чи купувати йому нову таку саму, чи вже якось зав'язувати з цією історією. І в один чудовий день, він реально був чудовий цей день, бо я йому даю цю пустишку, а він, типа, ні. Я така, вау. Я ще раз спробувала впродовж дня, він все одно не хоче її брати, типа, надгризану я не хочу. Я кажу, ну іншої нема, ну добре. От, і потім я побачила, що в цей день він е, ліг на денний сон без неї. От, е, ввечері я все-таки її дала, бо думала, а як же ж ми заснемо. І так, ще декілька днів він засипав все-таки з пустушкою на ніч, на нічний сон. І через декілька днів, в принципі, і від цього відмовився отак от якось сам. Було йому з нею незручно, і вона йому надоїла. І все. Більше я йому її не показувала, і ми, як би так скажемо, з нею попрощались за декілька днів. Зараз він її навіть коли бачить, він її не бере. Єдине, що коли оце він хворів, він дуже погано спав, і я йому її дала, думала, що, ну, можливо, це якось йому полегшить засипання і сон взагалі. Ні, це ніяк не допомогло. Він там її трохи щось погриз і викинув. І так вона в нас, знаєте, в ліжку валялась декілька днів, і йому було на неї все одно. Просто такий метод, коли цю беруть пустушку і оцей хвостик в неї потихеньку відрізають, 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 поки дитині вже буде зовсім незручно її тримати, і, ну, типа, таким чином вона забуває про неї. В нас, походу, щось було схоже. Тобто вона порвалась і перестала, якби, приносити <laughs> задоволення, скажімо так. Ось. Тому я вважаю, що, звісно, там моєї якоїсь супер е, заслуги в цьому немає. От, але, можливо, нам просто повезло. А можливо, він би і сам з часом так би легко від неї відмовився. Не знаю. От, але от у нас, у нас було ось так. Скажу, що я хвилювалась трошки з поводу е, того, як ми будемо від неї відучуватись, бо мені здавалось, це буде кошмар. І багато хто мене лякав, що також, я, що я затягнула, що треба було раніше, але я якось по своїй дитині відчувала, що раніше не треба. Що це саме е, вийшло в той е, момент, коли йому було вже, коли вона йому вже була не потрібна. І як, як знаєте, завжди кажуть там і про горшок, і про пустишки, ну до першого ж класу ніхто не ходить з пустушкою, тому, типа, не поспішаємо. Е, до чого все це я ще кажу, що дивіться на свою дитину, І вона вам сама підкаже, можливо. Не поспішайте, ось я до чого. Просто нічого такого прям страшного в тих пустушках нема, як по мені. І, знаєте, пустушка не заважала йому постійно щось агукати, мімекати, какакати, бібекати. Ну, тобто, щось постійно казати, розмовляти. Він зажимав її зубами боковими і щось це казав, якщо йому було треба, або випльовував. От. Але зато вона нам допомогла пережити е, прорізування зубів. Ну і взагалі багато в яких ситуаціях виручала.
Пообіцяла Ігнату, що коли е, він прокинеться, дощ пройде, і був сьогодні сильний дощ просто, і ми підемо гуляти в гумових чоботах. Що ви думаєте, він прокинувся і не забув це. Він мені їх приніс, от їх взув, і все, тепер в них ходить по дому. Тому що на вулицю в них вже не можна йти, бо там вже все висохло. І стоїть отак перед дверима і чекає, коли ми підемо на вулицю.
Пів на десяту вечора йду, де я тут? <laughs> Іду за кавуном. Дуже захотілося, так що когось буде чекати весела нічка.
Принесла я кавунчик. Це сьогодні, до речі, буде моя вечеря. І наїмся, і нап'юсь за один заход, називається. Але щось мені підказує, що він не такий прям солодкий, як би мені хотілося, не цукровий такий, знаєте, а ну, такий буде. Щось середнє. Ну нічого, з'їмо. Це я так вибрала там саме маленький на п'ять кілограмів. І половину планую зараз з'їсти. Ну, четвертину, ладно, четвертину я, четвертину чоловік.
А, а, а. Що, сину? Я тебе чую, кажи. Кажи. Угу. Мотоцикл. Ага. І, і отаких кака десь два мільйона за день. Чуєте, кака, кака, кака. У нас зараз дуже цікавий період. Оце в нього кака. Так, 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 я тебе чую. Так, я бачу, да. Кулечки, да? Кульки? У нас зараз дуже цікавий період. В нього є оце слово кака, яке в нього, як, знаєте, типу, зверніть увагу на мене. От, і оце кака по три мільйони на день. Зранку до ночі. Кака, кака, машинка перевернулась, кака. Типу, подивіться, машинку поставив, подивіться, я бігу, подивіться, все подивіться, постійно на мене подивіться. Так, бабах, да, впала машинка, треба мамі подивитись. І я просто... <laughs> Я, знаєте, я всім своїм кажу, хто там хотів, щоб він бігав і розмовляв, насолоджуйтесь цим моментом. Але якщо серйозно, Реально дуже зараз мені важко, він такий ручний, і він просто ручний саме на моїх руках. Тобто йому не треба ні тато, ні дідусь, ніхто. Йому треба тільки сидіти в мене на руках. І щоб я була в кімнаті, щоб він мене бачив, і навіть цього мало, щоб, е, щоб він ще якось залазив на мене. Ну, тобто оцей контакт просто безперервний. У мене просто от реально відпочинку немає. Тобто я не перебільшую. Ми і в ванну разом ходимо, от тільки в туалет ходимо не разом, але він просто стоїть під дверима і оре. І якщо я щось роблю, його спускаю з рук, він просто також оре отакими сльозами, до кашлю, ось такі істерики. Правда? Ну це ти просто закашлявся. А коли істерика, так оре, що аж горло роздирає. Так, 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 синок, що? Чули? Скільки, скільки разів кака було просто за, за цю зйомку? Так, так, я тебе чую, кажи. А, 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 а. А, отак ти вмієш спускатись, так? Мама повинна подивитись. Ой, коротше, дуже-дуже весело. Ем, це навіть, ну це просто, знаєте, емоційно. Емоційно дуже е, важко вивести, тому що хочеться хоча б декілька хвилин якогось спокою, його поки що нема. І на вулиці, до речі, також він то грається, то проситься на руки, постійні ці стрибки туди-сюди, в колясці він їздити не хоче, на велосипеді не хоче, а сам то йде, то на руках. Ну, руки, руки в мене просто треба було, треба було качати руки. Все, що я хочу вам сказати, качайте руки. А, а. Ти включив лампочку, да? Включив лампочку? Ой, там включив. От як, як, я не можу нічого не записати, не сказати, не порозмовляти по телефону, нічого. Я кака постійно, <laughs> кака постійно повинна бути на зв'язку. А ще поки вчора ми з ним малювали фарбами, то я згадала, що хотіла зробити йому такі розвивашки е, сама. Е, зробити, намалювати. Я не дуже добре малюю, ну, я думаю, що Ігнат ще цього не, не розуміє. А, тобто залишати, намалювати якісь там фрукти або овочі, позалишати отакі білі кружечки і потім пластиліном от сюди отак заліпляти. Таке продають, але отак от, знаєте, поки я з ним сижу, то вирішила зробити таке сама. Таке саме, на одну хвилину погратись, якраз саме то. Отже, це моя перша пробна полуничка, і я хочу ще намалювати, потім вам, ну, може, десь там в наступному відео покажу. В інтернеті дуже багато ось таких розвивашок, які можна зробити своїми руками, які можна зробити під час гри з дитиною. Знаєте, наче і він там щось малює, і я в цей час також щось роблю, не просто сижу з ним там Ну, і не просто сижу, в общем. І оце, я скажу, перша моя <laughs> полуничка, планую ще якісь овочі зробити, і треба знайти пластилін. Отак. Десь він у нас валяється. Ігнашка, чим зайнят? Чим зайнят? Мультик трохи подивиться, я трохи перепочину від цього какао.
Так, ми з Ігнашком з магазину. Ігнашка, неси олію, на стіл туди став. Неси. Неси. Отак, молодець, це мій помічник, знайомтесь. <laughs> Давай, мама поставить. Е, сходили в магазин, але зараз я перевдягнусь, бо я в сарафані, а там такий вітер, що просто в мене, знаєте, сарафан на голові, Ігнат на голові. Коротше, я так, я так не витримаю. Тому зараз розкладемо наші пакунки, перевдягнемось і знову наші покупочки. Олію взяла про запас, картопля, буде суп, виноград білий. Поспробуємо, може ще й кислий. Банани я тепер беру тільки зелені. Чим зеленіше, тим краще. Прочитала, що в них більше цукру, ой, менше цукру і більше клітчатки. Так. Вареничко, це мені до печива, до чаю. Сир янтар на бутербродики. Яблучко, сир такий для чоловіка Ігната. І Ігнашику солодкі сирочки взяла, були на акції. Ну, як завжди, хліб. І мені булочка до чаю. А, і ще там десь, десь в коридорі залишились яйця.
Ось так принесли ми покупочки. І зараз з цим мухоморчиком перевдягаємось і біжимо. Да? Ти мухоморчик? <laughs> Господи. На, чого ти завис? Ай, він такий стісняшка став просто. Вообще, якщо когось бачить, зразу так очі закриває, ну, типу стісняється, прячеться, хова-, ховається. М, смішний. Боже, я така лохмата, ну там вітер. Кошмар.
Бабах? А. А що там, машина справжня? Кака. Кака у нас продовжується і на вулиці кака, да? Щоб мама дивилась і жодної машинки не пропустила. Так, біжи, біжи, біжи в дощик. Дощик? Давай! Ай-яй-яй-яй! Я нарешті вклала Ігната на денний сон. У нас зараз з ним нова е, сторінка в історії. Це ми вчимось засипати самостійно, без підкачувань. І це дуже-дуже важко. Е, це зараз йому скільки? Рік і сім. І так ми до сих пір, до цього часу вкладались з прикачуваннями. Я з цим дуже затягнула і дуже про це шкодую. Ой, поки що це дуже тяжко все відбувається. Е, я вам, можливо, в наступному влозі про це розповім. Може, якісь поради від вас послухаю. А можливо, буде вже якийсь прогрес за цей час, бо поки що це в нас перший тиждень і е, бувають різні дні.
Ну, це, це окрема, окрема історія.
А у мене по планах зварити собі обід. Варила Ігнашику цей кролика, залишився такий гарний бульйон, тому зараз буде суп. Картопля на вечерю, треба її зараз зробити. Вже салатик приготувала. Коротше, це все швиденько, поки, поки Ігнат спить, щоб встигнути ще і трохи відпочити. У мене зазвичай готується із всього просто, що є в холодильнику. От, залишився трошки булгур. Туди його. Потім овочі заморожені були в морозильці, ніхто їх не їв. Також їх зараз трошки підсмажу, додала чесничка, буде така підсмажечка. Все потім змішаю, картопля там вже є всередині бульйончика і готово. Трошки зелені додам і буде смачний суп. До речі, якщо овочі ось ці заморожені не просто кидати е, в бульйончик, а трошки підсмажити спочатку, от спробуйте, так набагато виходить смачніше. І е, один зубочок, бубочку цю чесночка обов'язково додайте. Взагалі, знаєте, е, суп у мене Ігнашик не їсть, чоловік суп також не їсть. Тому приготування супу в мене це просто політ фантазії. Що хочеш, то і кидай, бо потім самі це все їсти. Ну, то я так і роблю, <laughs> якщо чесно. Ой, все. Додаю трошки ще зелені, нехай закипить і готово. Смачного всім, хто їсть і дивиться.
Я, до речі, кожен день в нових сережках. Бачите, сьогодні у мене от ось такі з квіточками. Наташа, дякую тобі. Якщо будеш дивитись це відео, знай, сережечки я ношу. Залишилась е, ще одна пара таких, що я ще жодної, жодного разу не вдягала. А так всі вже хоча б по одному разу носила. Все добре, буду на цьому з вами прощатись. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі у нових відео і всім пока-пока.